Найманці Р Ф продовжують атакувати Україну безпілотниками. двадцять третього серпня на Сумщині у місті Ромни удар ворожим шахедом повністю знищив навчальний заклад. Двоє працівників школи загинули, ще три людини поранені. Розбір завалів триває. Повітряна тривога через атаку шахедами була оголошена і вночі. Почервоніли на мапі східні та південні регіони.
Усього було випущено до двадцяти ударних дронів з району Приморсько-Ахтарська Російської Федерації та Чауди у Криму. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з протиповітряною обороною інших складових сил оборони України знищено одинадцять ворожих безпілотників, дев'ять у Одеській та два у межах Запорізької області.
Вороже залізяччя пошкодило зерносховища та виробничо-перевантажувальний комплекс в Подунав'ї. У Херсоні дві ворожі авіабомби влучили у дитсадок та житловий будинок. Артилерійського обстрілу зазнав Очаків Миколаївської області. Внаслідок загорілася покрівля церкви. Постраждалих немає.